Сьогодні поговоримо не тільки про загрозу руйнування, вибухи, ядерні вибухи, війну, а ми сьогодні поговоримо про ваші страхи, з якими ви живете. І ми сьогодні зробимо теж практику сильну, яка допоможе вам впоратися з тим, з чим ви живете всередині. І напишіть ваші страхи, наскільки ви ефективні зі своїми страхами, і оцініть всередині себе від нуля до десяти, який у вас зараз рівень стабільності. Чи ви відчуваєте, що у вас є набагато більший ресурс, і ви можете набагато більше, але не можете справитися зі своїми емоціями, які викликають страхи. І якщо ефір запишеться, він буде викладений в доступ. І е, також чекаю від вас лайки, коментарі для розвитку каналу. І е, мені цікаво, е, щоб ви е, пам'ятали про можливість поширення того ефіру тим, кому він насправді буде корисним. Не забувайте е, відправляти цей ефір, бо ця практика, я хочу, щоб вона була особливо корисною для тих, хто дуже часто говорить про страхи, боїться взривів, боїться спати, боїться тривог, нічних атак, боїться діяти, боїться переїжджати, як не притягувати у своє поле усе це. І сфокусуйтеся на тому, як саме страхи впливають на ваше повсякденне життя. Ми вже з вами не одного разу говорили про те, як не зупиняти життя на паузу в цих умовах, як продовжувати працювати, як виховувати дітей, як е, жити не під впливом новин і не випадати із життя, як це роблять більшість із вас. І подумайте, куди ви зливаєте свій ресурс, куди втрачається ваша енергія, навіщо дозволяти страху керувати вами. Допоки ви збираєтеся, я трішки е, вам розкажу про мій терапевтичний курс «Сила духу». Це як енергетичний цей курс, і вони знають, яка насправді там глибока робота. І е, я для вас також готую ще одну програму, професію, е, клінічна психосоматика через нейрофізіологію плюс цвяхотерапія, де ви зможете отримати два сертифікати тілесного терапевта та психосоматолога. І давайте перейдемо до теми. Ми бачимо, що відбувається у світі, в соцмережах, в новинах, постійні розмови, інформаційний тероризм, війна, зброя, ядерний вибух, орешник.
Це гачок, маніпуляція, на якому вас тримають, інформаційний терор, і ваша енергія постійно падає, ви в тривозі, ви не можете працювати. Економіка цілої країни теж падає, лише тому, що така інформація впливає на людей. І ми самі поширюємо цю інформацію, даємо їй силу замість того, щоб поширювати щось добре. Наприклад, мою медитацію поширити. Медитація на мир прекрасна, божественна медитація. А тепер подумайте, ви сидите, варитеся в своїх страхах, у новинах, і чи можете ви впливати на ситуацію? Отримуючи більше інформації про війну, про вибухи, про взриви, про ядерні вибухи, правда, що нічого не змінюєте. Але кожен з вас піддається цій маніпуляції, зливає свою життєву силу, перериваючи хід свого життя постійною тривогою, депресією, апатією. І тоді ви втрачаєте енергію, сенс життя, втрачаєте працездатність, а ваша працездатність, вона впливає на всіх, і на країну в тому числі. Тому що це колективне поле. Знаєте, чому багатьом допомагають мої вебінари, курси, медитації, консультації? Тому що якщо прибрати тривогу, потрібно буде займатися своїм життям, брати за нього відповідальність, щось робити і діяти. А е, вам зручно тривожитись. Так, вам зручно бути в депресії, так, вам зручно увагу на себе притягувати, не брати відповідальність. От уявіть, я забрала тривогу, депресію, апатію, стрес. Чим ви тоді займаєтесь? Що ви робите? Яким буде ваше життя після того, коли я у вас забрала це? А що далі? І подивіться, що у тих станів, за якими ви ховаєтесь, є вигода. І дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Чи знаєте ви, що б ви робили, якщо б у вас не було тривоги, депресії, страху, гніву, чим би ви займались? Якщо би ви не мали всього цього, яким би було ваше життя? Але давайте без ілюзії, прекрасне, щасливе в коханні, а по факту, які би дії ви робили? І тоді вам потрібно буде зануритися в себе, почути себе, щоб відчути свої почуття, подивитися, чого ви насправді уникаєте. Але давайте ми з вами підемо спочатку в практику.
Для цього вам потрібно сісти зручно, заплющити чи з розплющеними очима, але сидіти, бо лежачи ви підете в сон. Просто зупиніть себе зараз. Зробіть глибокий вдох і усвідомте вдох, і усвідомте видох, видох через рот, вдох в живіт і видох через рот. Намагайтеся дихати животом під час медитації. Відчувайте, як повітря входить вглиб вашого живота. Вдох і видох. Зараз кожен уявіть свій страх. Хтось боїться вибуху, хтось боїться руйнувань, хтось боїться втрати, хтось боїться смерті близьких, хтось, е, кожен з вас має свій страх. І уявіть, що це сталося, відбулося, ви втратили. Е, можливо, ви читаєте новини, де е, або чуєте за вікном вибухи, звуки, і ви розумієте, і новини вам підтверджують. Стався, наприклад, ядерний вибух. Прилетів орешник. Зруйнувався сусідній будинок. Ваш будинок зруйнувався. Відбулося те, чого ви боїтесь. Не тікайте від цього. Будьте зараз в цьому страсі. Зануртеся у ситуацію. Відчуйте, що ви за руку з Богом. Що Бог з вами. Навіть якщо вам стає сильно страшно. Ви вже в цій ситуації, ви вже в цій втраті, ви вже в цьому болі, ви вже в цьому вибусі. І ви розумієте, що все вже відбувається. Все те, чого ви так сильно боялися, все вже є. І зараз кожен відчуває щось в тілі. У когось почнуть мерехтіти картинки з минулого. Хтось побачить ядерний зрив, хтось побачить втрату своїх рідних, хтось піде ще далі і відчує той стан, від якого постійно тікає. Той стан, який ви всі прямо зараз почали відчувати. Але ми опускаємося ще далі і ще глибше. Комусь здається, що він уже задихається. У когось б'ється серце, у когось сльози, у когось тремтять руки.
Бо ви там, де було дуже страшно, де ви відчували тотальне безсилля, де ви відчували себе максимально безпорадним. Просто відчуйте себе. Скажіть цьому почуттю так. І спробуйте спостерігати, що відбувається навколо, коли ви зараз перебуваєте у своєму тотальному безсиллі. Дозвольте і йому теж проявитися. Це те, від чого ви теж тікаєте. Якщо відчути його до кінця, не тікати, опинитися на тому самому дні, якого ви постійно уникаєте, і дати собі прожити усі ці почуття, які зараз піднялися. І саме зараз ми повертаємося всередину вас і дивимося прямо йому в обличчя, тому почуттю. Я тебе бачу, але я є. І я справлюсь. І я можу відчувати своє безсилля, проживати його і при цьому залишитися живим і живою. Я можу відчувати свою безпорадність і при цьому нікуди не бігти, не тікати від себе. Я можу відчувати себе тут таким безпорадним і приймати себе таким. І це виявляється просто, не страшно. Виявляється, мені просто дуже самотньо. Без тих, хто поруч. Подивися зараз у цю правду. Подивися, що є навколо, а що є в тобі. І невже ти сам з собою не можеш побути наодинці? Чому тобі так самотньо із собою? Що всередині себе ти не хочеш бачити? І подивіться ще глибше всередину. Подивіться у свою самотність. Чому ви так боїтеся її? Почніть дихати глибоко і повільно. На вдиху дозволь собі відчути себе тілом, не думкою. На видиху дозволь напрузі зійти вниз у землю. Уяви, що вдих – це увага до себе, а видих – це звільнення від чужого.
Що ти боїшся втратити, коли залишаєшся наодинці із собою? Можливо, через напругу, сльози, образи, спогади. Ти побачиш, лише спостерігай зараз. Уяви, страх – це двері, які ведуть усередину. Не тікаємо, входимо у цей страх. Що зазвичай я боюся відчувати? Самотність, відкинутість, те, що я не потрібний, що мене не оцінять, що я нічого не вартий. І якщо я не корисний, мене не люблять. Якщо я не ідеальний, мене відкинуть. Я маю бути зручним, щоб вижити. Відчуй, що відбувається з тілом, коли ти віриш у все це. Відчуй, що відбувається в грудях, в животі, в горлі, в шиї, в лопатках, в голові. А що ти насправді шукаєш в своїх очікуваннях? Щоб тебе побачили, щоб тебе похвалили, признали, щоб сказали, ти хороший, найкращий, щоб любили, щоб бути потрібним, щоб не бути вигнаним. Самотність і неприйняття б'ють по грудній клітці, щитоподібній залозі, плечах, серці, кишківнику. Це активує вегетативні системи, і тіло живе в режимі постійної тривоги. Зараз у тиші зроби ще один дих і на видиху скажи. Всередині себе скажи. Я не є мої страхи. Я той, хто їх спостерігає. Я є. Я тут. І я не повинен бути вигідним. Я є. Мені не потрібно бути хорошим. Я справжній, я не сам, і я у полі життя.
Бог завжди поруч, ближче як дихання. Уяви, що твоє поле – це інформаційна хвиля, яка співрезонує з твоїм простором. Ти не маєш доводити свою цінність. Твоя присутність – це уже ти є, ти спостерігач, який змінює систему. І на кожному вдиху скажи подумки: я більше не тікаю. На кожному видиху скажи: я дозволяю бути всьому, що є. Нехай у твоїх грудях з'явиться тепло, чесність, спокій, щирість. Дозволь собі бути в контакті з собою зараз. Обійми себе, не з образом себе, який ти створив. І зробіть глибокий вдох і видох. Подякуй собі, що ти є. І поділіться своїм станом. Яку ситуацію ви потрапили в медитації? Чи зрозуміли, що це було не про війну, що це було про вас? За кожним вашим страхом стоїть якась ситуація з минулого. Але ви наполегливо прикриваєтеся війною, чужими історіями, скандалами, депресією чи ще якоюсь ситуацією, щоб не брати відповідальність і не діяти. Я вчергове показую вам, наскільки важливо працювати зі своїми страхами. І ще раз вам нагадаю про курс «Сила духу», де ми позбавляємось від усіх страхів. Всього декілька практик, і вам вдасться. двадцять три дні плюс десять бонусних вебінарів і плюс три бонусних ефіра живих. А також я навчу вас тесту з прикладної кінезіології, який допоможе вам справлятися з любою ситуацією в житті, тестувати будь-які ліки, медикаменти, воду, ситуацію, вирівнювати стан і працювати зі своїми емоціями, а також розширити свій грошовий потік. Багато хто з вас не говорить собі правди, а правда в тому, що ви боїтесь.
Не відкладайте життя на потім. Для сміливих і крутих саме мій курс «Сила духу». «Сила духу два нуль» для тих, хто хоче жити, діяти і отримувати результат. І я тому приклад, як це працює. А давайте тепер оцінимо від одного до десяти, як змінився ваш стан, яким він був на початку медитації і як змінився. Чи змінився ваш стан з початку нашої зустрічі? Мені важливо, щоб ви спостерігали і розуміли, що зміни у вас є. Фіксуйте ці зміни щодня, кожного дня порівнюйте себе із собою. І хочу з вами поділитися першим законом термодинаміки. Енергія не зникає і не виникає з нічого, вона лише переходить з однієї форми в іншу. У контексті тіла та психіки. Страх – це енергія, яку ми не прожили. І якщо вона не вивільнилася, вона перетворюється в напругу, пухлину, спазм, симптом ем, або втрату життєвого ресурсу та балансу. Страх – це як потенційна енергія, бензоколонка. Коли ми боїмося, мозок, лімбічна система, мигдалина акумулює енергію, готуючи тіло до дії. Бий, біжи, замри. Якщо страх не прожитий, тіло починає утримувати цей імпульс. Напруга накопичується у фасціях, м'язах, органах. І ця енергія – антиматерія, яка не зникла, вона перейшла у форму напруги. А якщо перейти до пухлини, то пухлина – це не просто клітинна помилка. Це тривала інформаційна програма виживання, хронічна прихована програма. Тіло вимикає адаптаційний механізм, йде потовщення тканин, посилення вироблення клітин, блокування кровотоку та лімфотоку. Це матеріалізація внутрішнього конфлікту. Енергія не зникла, вона стала тілом, вона стала пухлиною. Страх е, як крадій енергії, викрадач. Коли людина боїться, тіло витрачає колосальну кількість ресурсів на утримання гомеостазу. Кортизол виділяється, тоді виснажені наднирники, тоді напруга, блоки у діафрагмі, плечах та тазу. Вегетативна система розбалансована, І у нас тоді переважає симпатикотонія і хронічне спостереження за загрозою, нейрозапалення. Це все перехід енергії в деструктивні форми і в пухлини. Фізика плюс психосоматика дорівнює правда. Нічого не буває просто так в нашому тілі і нічого просто так не проходить. Кожна клітина підкоряється законам енергії. Якщо страх живе у вас, він десь проявиться. І тіло – це не про те, що хвороба показує покарання, це дзеркало, дзеркало заблокованої енергії. Тому я запрошую вас на курс «Сила духу», щоб вивільнити те, що ви заблокували у собі. І якщо у вас є запитання, ви можете задавати їх в прямому ефірі. А якщо немає, то я дякую, що ви були зі мною. А також ви можете прийти на консультацію онлайн та офлайн. Місто Івано-Франківськ, Київ, а також Львів. Я прошу поставити лайк на це відео, підписатися на канал і поширити для тих, кому ви бажаєте життя. Також, до речі, друзі, буду вдячна за коментарі під цим відео. Таким чином ви допомагаєте каналу розвиватися. Я допомагаю вам, ви допомагаєте мені. А ще, мало не забула, я запрошую вас на наші ретрити онлайн та офлайн. Ретрит на Мадейрі офлайн, який відбудеться в жовтні, а також ретрит на Буковелі серед центру Буковеля в Карпатах для сміливих, для тих, хто готовий пропрацювати себе і вийти в своє ізобіліє і наддостаток, вийти в свій потенціал. Тому, друзі, я чекаю саме на вас. А для тих, хто мене не знає, я Оксана Павлюк, клінічний психолог, нейрофізіолог, краніосакральний терапевт, дитячий остеопат. Також у мене ще є багато інших а, хобі, професій, вподобань. А, я люблю життя, я люблю проявлятися. Життя живе мною саме так красиво і показує вам, як можна жити в ресурсі, в балансі через мене. А всі свої проблеми я віддала на зцілення Богу. І я знаю, що таке бути з Богом, і знаю, як привести вас у вашу силу духу, з'єднати вас із вашим духом. Тому до зустрічі з вами на моїх трансформаційних курсах, ретритах, вебінарах та консультаціях. Обнімаю вас, друзі!